Дорогі браття та сестри, Псалом двадцять другий, також відомий як Псалом Пастиря, є одним із найглибших і найвідоміших текстів у Святому Письмі, що відображає довіру до Бога, Його опіку та захист. Цей псалом є не просто поетичним зверненням до Господа, а й духовним дороговказом для кожної віруючої душі, яка прагне знайти мир, підтримку та впевненість у Божій присутності. Текст розкриває унікальний образ Бога як пастиря, який веде людину крізь складнощі життя, забезпечуючи їй усе необхідне та допомагаючи долати навіть найтемніші періоди життя. Образ пастиря був надзвичайно важливим для біблійної культури, адже пастух символізував не лише турботу, але й безумовну відповідальність за своїх овець. У християнському контексті цей мотив отримав особливе значення, адже Ісус Христос називає себе добрим пастирем, який кладе душу за своїх овець. Таким чином, для християн Псалом двадцять другий є не лише поетичним описом Божої опіки, але і прямим свідченням місії Христа – провадити, оберігати та рятувати людство. Кожна частина псалма має своє глибоке символічне значення. Згадка про зелені пасовиська та тихі води говорить про Божу здатність забезпечувати не лише матеріальні потреби, але і заспокоювати душу, дарувати мир і відновлювати сили. Цей мотив стає особливо важливим для християн у періоди життєвих труднощів, коли вони шукають втіхи у молитві. Долина темряви, про яку йдеться у псалмі, символізує найважчі моменти людського життя, часи небезпеки, втрати чи навіть смерті. Проте у псалмі підкреслюється, що Божа присутність усуває страх, даючи впевненість і надію у майбутньому. У християнському богослов'ї ця частина часто асоціюється з перемогою над смертю, яка досягається через Христа.
Особливий акцент робиться на трапезі, яку Господь готує перед ворогами. Цей образ не лише демонструє Божу силу та захист, а й є символом тріумфу праведника над злом. Для християн цей мотив перегукується з образом небесного бенкету, який Христос обіцяє своїм вірним у майбутньому Царстві Божому. Завершується псалом нагадуванням про вічне перебування в Божому домі. Це є обітницею, яка втішає християн, даруючи їм впевненість у тому, що життя з Богом не обмежується лише земним існуванням, а продовжується у вічності. Псалом двадцять другий займає важливе місце у християнській літургії та духовній практиці. Він часто використовується під час похоронів, щоб нагадати про Божий захист навіть перед обличчям смерті. У приватних молитвах цей псалом читають у складні часи, шукаючи в ньому підтримки та сили. У деяких традиціях вважається, що для досягнення духовного заспокоєння або вирішення певної проблеми його варто проголошувати щоденно протягом семи днів. Інші рекомендують повторювати його тричі поспіль, щоб підкреслити довіру до Бога і виявити внутрішню зосередженість. Псалом двадцять другий також відіграє значну роль у культурі. Його текст надихнув безліч творів мистецтва, музики та літератури. Художники зображували Христа як доброго пастиря, композитори покладали слова псалма на музику, а письменники використовували його рядки як символ духовної стійкості. Універсальність даного псалма полягає в тому, що він звертається до кожного, хто шукає надії, сили та спокою. Отже, Псалом двадцять другий є не лише текстом, що виражає довіру до Бога, але і джерелом натхнення для мільйонів християн протягом століть. Його глибина та багатогранність роблять його одним із найважливіших елементів християнської духовності, який залишається актуальним для кожного, хто прагне відчути Божу присутність у своєму власному житті.
Господь пасе мене і забезпечить мене всім. На місці плодючим там поселив мене, біля води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, наставив мене на стежки правди задля імені свого. І якщо піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя втішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя дає мені надію, якнайкраще. І милість твоя перебуватиме зі мною усі дні життя мого, й оселюся в Господньому домі на довгі дні.